На територію імпровізованої тимчасової експозиції знищеної російської техніки заїжджає вантажівка. Вона буксує трофейну сто двадцятидвоміліметрову гаубицю Д тридцять. Її днями захопили на ворожих позиціях бійці двісті тридцять восьмого батальйону сто двадцять дев'ятої бригади тероборони під час визволення території Херсонської області. Саме артилерійське знаряддя дві тисячі сімнадцятого року випуску після капітальної модернізації.
При виконанні бойового завдання по визволенню Херсонської області в ході бойових дій була знищена військова гармата Д тридцять Збройних сил Російської Федерації. Бій був достатньо важкий, були поранені бійці з нашого боку, але без втрат. Це дуже радує нас. Цей військовий трофей ми вирішили подарувати, подарувати нашому музею, місту Кривому Рогу, і також як подарунок Юрію Вілкулу в день народження.
Бої за визволення Херсонської області були досить запеклі, адже за більш ніж півроку тимчасової окупації ворог намагався закріпитись на захоплених позиціях, посилював свій особовий склад живою силою, технікою та боєприпасами. Втім, українські армійці вичистили рідну землю від росіян, бурятів, кадирівців та ел де ен ерівців.
Наша бригада гнала цих поганих рашист, поганих рашистів прямо до берегу Дніпра і скинула їх туди. По ходу нашої битви ми захватили багато трофейної техніки, але не було наших транспортних засобів, щоб її сюди привезти. Багато їх залишилось на полі бою. Також в цій техніці багато рашистів, яких ми повбивали. Все буде добре, все буде Україна.
Бійці Криворізької окремої бригади тероборони зе ес у обіцяють, що це далеко не останнє поповнення тимчасової експозиції знищеної рашистської військової та бронетехніки. Наразі на Херсонщині чимало територій заміновані. В особливості це стосується колишніх бойових позицій, а тому після повної зачистки територій містяни побачать ще залізяччя, яке наші хлопці знищили на дальніх підступах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.